Вітаю всіх любителів кіно на V H S. Нещодавно я опублікував відеозвернення до своїх підписників на Ютубі з проханням надіслати мені в колекцію відеокасети із фільмами чи іншими записами. Кілька днів тому мені надійшов ось такий пакунок. Його надіслала пані Надія із Тернопільщини, за що їй надзвичайно велика подяка. Це перше велике надходження з моменту публікації відеоролика. Тут знаходиться вісім відеокасет із різножанровим кіно. Пропоную одразу ж перейти до мого робочого столу. Там я зроблю детальну розпаковку та демонстрацію вмісту. Ролик складатиметься із двох глав. Перша – розпаковка, друга – ввімкнення. Бажаю всім приємного перегляду. Ось такий чудовий пакетик вишиванка розмістився на моєму робочому столі. Як я вже згадував на початку відеоролика, у ньому знаходиться вісім касет із різножанровим кіно. Зараз я його відкрию і ознайомлю вас з його вмістом. Ну що, готові? Тоді поїхали! Перша касетка у нас від компанії S K C. Це плівка на сто вісімдесят хвилин. Ось в такій упаковці. Це піратка, як ви вже могли здогадатись. сто вісімдесят хвилин. Тут записано два фільми. «Найманий вбивця» у головній ролі Чоу Юнь-Фат і «Круті хлопці». Бойовик також із Чоу Юнь-Фатом. Вона старенька, упаковочка пошарпана. Тут нічого не написано. Торці чисті. Ніяких наклейок немає більше. Глянемо ще на плівку. Ну, плівка як плівка. Далі будемо вмикати і переглядати. Ось така касетка. Наступна касета теж від компанії S K C, але вона вже на двісті сорок хвилин, тобто чотири годинка. Грані аналогічні, двісті сорок хвилин.
Тут знаходиться два фільми. Перший – це «Баланс сили». Це карате-бойовик у головній ролі Біллі Бленкс, американський бойовик. Наступний – це «Кривавий спорт три», в якому зіграв Деніел Бернхард. Це також американський карате-бойовик. Тут теж нічого на вкладишу не написано. Торці чисті. Глянемо на плівку. Ну, в стані вона досить непоганому. Пізніше увімкнемо. Ось така касетка. Касета від компанії Gold Star на сто вісімдесят хвилин. А, і в подарунок плюс п'ять хвилин. Це багато. Це приємно. сто вісімдесят хвилин. І два фільми. «Весілля мого кращого друга», комедія-мелодрама із Джулією Робертс, та фільм-комедія «Дід'є». Ось таких два фільми. Жодної наліпки на касеті немає. В загальному касета в досить хорошому стані. Gold Star. На наступній відеокасеті знаходиться фільм із Дольфом Лундгреном під назвою «Під прицілом». Це, швидше за все, піратка. Упаковочка дуже пошарпана, її практично немає. дев'яносто шостий рік, всі права захищені. Контрамарка відсутня. Зараз глянемо на касету. Грані чисті, немає ніяких наліпок. Глянемо на плівку. Нормально. Потім переглянемо. Перший мульт у моїй колекції «Чарівна подорож». Чесно кажучи, ніколи про такий навіть і не чув. Ось такі грані. Ну, це піратка.
Глянемо на грані. Також ніяких наліпок немає. Лише наклеєчка від Ракс, а сама касета від Коніки. Ну, таке буває. Чарівна подорож. В дитинстві переглянув практично всі фільми із Джекі Чаном, але цього, як не дивно, я не бачив, тому що фільмографія у нього надзвичайно велика. Це фільм «Близнюки-дракони». Не знаю, чи це піратка. Зараз переглянемо. Щось тут було. Можливо, і контрамарка. Плівка непогана. Наступна касета у нас із фільмом «Сокрушитель». Не знаю, як буде українською. Хто хоче, той може загуглити. Мет Макколм. Не чув раніше такого актора. Упаковочка теж трішечки подерта. Ну, це швидше за все піратка. На торцях не видно ніяких наклейок. Касета, в принципі, в хорошому стані. Плівка, ну, плівка трішечки покоцана. Поглянемо, як вона буде відтворюватись. Ось така касетка. Ну і остання восьма касета із шедевром комедійного жанру, як на мене. Фільм за участю Арнольда Шварценеггера і Денні Девіто «Близнюки». Я його дивився в дитинстві неодноразово. Знайду нагоду і перегляну його ще раз. Можливо, зроблю це з відеокасети.
Коротенький опис. Ну, це піратка, однозначно. Але цікаво, якої ж якості запис на ній. Грані передбачувано чисті. Це касета ес кей сі. Плівочка в непоганому стані. Перегляд покаже. В сьогоднішньому ролику я розпакував перший пакунок, який мені надійшов. Відеокасетами я почав цікавитись відносно недавно, тому поки що їх маю небагато. Зараз до мене їде ще дві посилочки. Як тільки я їх отримаю, то обов'язково відзніму відеоролик, в якому детально розповім та покажу, що знаходиться на цих відеокасетах. А зараз я вмикатиму кожну із них, щоби ознайомити вас із якістю запису. Тому дякую вам за перегляд першої частини відеоролика. Побігли дивитись другу. Ну що ж, друзі, першу частину відеоролика із розпаковкою восьми відеокасет ми з вами переглянули. Зараз я вмикатиму по одній, щоб ознайомити вас із якістю відеозапису та аудіодоріжки на відеокасетах. У ролі програвача у нас виступить незмінний, єдиний у моїй колекції відеомагнітофон від компанії Panasonic. Посилання на його розпаковку та демонстрацію його можливостей я залишу під даним відеороликом. Зараз я обираю першу відеокасету і ми поїхали. Найманий вбивця та круті хлопці.
Now you look like something out of a nut.
Ну, а теперь ты похож на психа какого-то.
Трішечки перемотаємо. Хотілося б побачити денну сцену, тому що фільм весь такий темненький.
Вы пристрелили его?
Did you warn the suspect you're about to fire?
Это был инстинкт. Вы предупредили подозреваемого, что вы собираетесь стрелять?
I didn't consider the danger to the passengers. There wasn't time for that.
Вы подумали об опасности по отношению к другим пассажирам?
The victim was suffering from a coronary thrombosis.
Не было времени.
She died of a heart attack as a direct result of the incident.
Девушка умерла от сердечного приступа.
The shooting in the tram. You're responsible for her death.
Стрельба в трамвае. Надо же. Вы отвечаете за ее смерть.
That's crap.
Ерунда. Я не думал, что ты меня предашь.
J'ai encore une chose à te dire.
Я плохой психолог.
Ne tue pas mes hommes.
Но к тебе есть еще одна просьба.
C'est mon dernier vœu.
Не убивай моих людей.
Ça m'est égal.
Это мое последнее желание. Мне плевать, умру я или нет.
Surtout pas entre les mains de ces enfants de salauds.
Только я не хочу умирать от рук этих сволочей.
Tu vas faire ce que je te dis?
Ты сделаешь то, что я тебе скажу?
Monsieur Vas-y, tire.
Мистер Эй, ну давай.
Allez, tire!
Ну стреляй же.
N'hésite pas! C'est la dure loi du milieu, tuer ou se faire tuer!
Что ты думаешь? Таков закон. Убей или будь убитым.
Oh, le salaud!
З дитинства мені не подобаються фільми в одноголосному озвученні. І коли я дуже сильно хотів переглянути фільм, а його в нормальному перекладі не було, то я чекав, коли він з'явиться. На даній відеокасеті знаходиться два фільми «Найманий вбивця» та «Круті хлопці». Назви можуть бути неточними, я не гуглив, не перевіряв, тому що азіатські фільми я дивлюсь вкрай рідко, але якщо мені щось подобається, то це відносно сучасні фільми, які вже мають професійне озвучення, і в основному я дивлюсь фільми з українським перекладом. Переходимо до наступної касети. «Баланс сили» та «Кривавий спорт три».
Изысканное полотно. Мане?
As you can see, he was the first painter of his generation to use light as a conceptual.
Он был первым, первым художником своего поколения, который так видел свет.
Have you ever owned a Monet?
Всі касети були перемотані на початок, тому для того, щоби не витрачати час, я трішечки промотав вперед, щоб можна було одразу ознайомитися із відеозаписом.
Когда-нибудь принадлежало полотно Мане, мистер Кардо, нет?
The liberty of researching your background.
Я проверил вас.
Ex-art and a fighter, an unusual combination.
Вы бывший торговец предметами искусства.
Я так розумію, це «Кривавий спорт три».
I also know that you won the last Kumite in Bangkok.
Странное сочетание. Также я знаю, что вы выиграли последний кумите в Бангкоке.
Done your homework. Sponsoring a new Kumite.
Вы сделали уроки. Я финансирую новый кумите здесь.
I want to win. Inviting the finest, most lethal fighters from around the world.
Вы должны драться. Тут будут лучшие, самые смертоносные бойцы в мире.
I can insist on having the best. You, sir,
Мне нужны лучшие.
are the best.
Вы, сэр, лучший.
I'm sure I can make it worth your while.
Я уверен, я подо...
Першу частину фільму «Кривавий спорт» із легендарним Ван Дамом я переглядав залюбки вже декілька разів. Все, що виходило після неї, я вважаю нецікавим і надзвичайно банальним. Тому перемотаю на наступний фільм. Це «Баланс сил».
Касета перемотується вкрай важко, тому що вона старенька, та ще й на ній двісті сорок хвилин плівки. Тому не зніматиму весь процес, а лише доведу до відома. До речі, перемотуючи касету у пошуках наступного відеофільму, я натрапив ось на такий музичний кліп. Це в дев'яностих було дуже поширене рішення. Якщо на касеті залишалося кілька хвилин плівки, на ній, як правило, щось записували із каналів. Це були або мультфільми, або кліпи, дехто писав рекламу, якісь документальні фільми, щоби це місце не простоювало. Нарешті я перемотав на наступний фільм, це «Баланс сил» із Біллі Бленксом. Він виявився, на жаль, теж в одноголосому озвученні.
Главный оператор Жиль Корбей. Композитор Даниэль Леблан.
Трішки перемотаємо, щоб побачити якість відеозапису.
준비. 차렷.
Ну ладно, теперь разбейтесь на пары и потренируйтесь.
Цього фільму я раніше не бачив ніколи. Назва мене заінтригувала, та й, в принципі, фільми про бойові мистецтва мені дуже сильно подобаються з дитинства. Тому фільм додаю до перегляду і в майбутньому обов'язково його подивлюсь.
Стоп! Стройтесь.
Весілля мого кращого друга та Дід'є.
You can shine. All you gotta do is hold
В фильме «Свадьба моего лучшего друга». Все, что тебе нужно сделать, это обнять его, поцеловать и показать, что ты любишь его больше всего на свете.
Переглядаючи фільми з таким озвученням, мені цікаво, що озвучувач тримав в той момент в роті, чи в нього був ніс закладений, можливо, у нього були проблеми із голосом, я не знаю, але послухайте, як можна було переглядати фільми з таким озвученням.
Покажи ему, что ты его любишь больше всего на свете. Руперт Эверетт,
Це просто жах.
Филипп Фоско и другие актеры. Это что, настоящее интервью? Или ты хочешь просто с кем-то меня познакомить? Джулиан, я вовсе не хочу больше тебя ни с кем знакомить.
Michael, Jules, you must be, uh, Huh?
Это Майкл, Джоэл. Мы давно не разговаривали.
So, uh, I can't wait to talk to you. I'm in Chicago at the Drake Hotel.
Я очень хочу поговорить с тобой.
I guess I'm, uh...
Фільм давно з'явився в професійному українському багатоголосому озвученні, тому одноголоска мені абсолютно не цікава. Щойно перемотав на наступний фільм. Це комедія «Дідьє» дев'яносто сьомого року виробництва Франції, але запис виявився не дуже якісним.
Нет, нет, я спешу, мне нужно ехать, поэтому давайте выйдем вместе. Дело не в том, что есть опасения и беспокойство, есть чувство, что тебя...
Наскільки я розумію, і якщо мене не підводить мій слух, фільм має професійний двоголосий або багатоголосий переклад. Але касета, на жаль, зіпсована. Мультфільм «Чарівна подорож». Я так розумію, що це піратка, але дивитися мультфільми в одноголосому озвученні, ну, це ще те задоволення. Касета завантажена. Давайте переглянемо.
Подумать. Действительно готов. О, нет. Нет.
I guess he wasn't ready.
Видать, действительно был не готов. Следующий.
Одноголосий переклад, як я і передчував. Шкода, але мультфільм все-таки перегляну, бо, незважаючи на свої майже сорок, я їх обожнюю.
Ты. Эй, осторожно. Скорей, скорей, проходите. Думаете, я буду ждать целый день? <clears throat> Простите, пожалуйста, Ваше Величество.
«Близнюки-дракони». І щось мені підказує, що там повинна бути непогана якість та ще й озвучення. Давайте переконаємось.
Мне что-то захотелось отлить. Что уставился? Там выставка. Где Тайсон? Он там, рядом с небесами.
Справді, озвучення непогане, швидше за все, це багатоголоска.
Помоги, Бумер, помоги мне! Спусти меня вниз! Меня прилепили к этому большому магниту. Помоги мне, Бумер, спусти меня отсюда, мне страшно! Это ты, Тайсон? Бумер, не время придуриваться. Чем ты подтвердишь свою личность? Посмотри с увеличением.
Весь світ ріс на бойовиках цього прекрасного, талановитого актора та атлета Джекі Чана. Чи варто переглядати такі стрічки на відеокасетах? Я гадаю, що ні. Але все одно інколи хочеться згадати безсмертні часи, часи V H S у дев'яностих. Переходимо до наступної касети. Фільму під назвою «Під прицілом» я не бачив і не чув ніколи. Тому не можу відмовити собі в задоволенні, щоб його переглянути. Одразу видно із якості відеозапису, що це піратка, та ще й не найкраща, на жаль.
После прошлого раза совершенно нечего.
Doesn't matter anymore.
Это уже не имеет значения.
Why not?
Почему это?
Too much was lost.
Потому что потеряно слишком многое.
Well, how'd you get it back?
Но как же это вернуть?
You don't.
А никак.
Ever?
Совсем?
I don't know.
What do you know?
Я не знаю. Ну а что же ты знаешь?
Я думаю, что стоит.
Я гадаю, що варто в мережі пошукати дану стрічку з хорошим перекладом, ну хоча б двоголосим для початку. Я також додаю її у список майбутніх переглядів. А ми переходимо до наступної відеокасети. Сокрушитель. Не знаю, чи виходив він взагалі в український прокат, тому не знаю, як наші прокатчики могли б його назвати. Нам залишається лише його увімкнути, щоб переконатися в якості відео та аудіозапису.
Вы одни?
Well, um,
Ну,
not quite.
не совсем. В какую сторону?
Over your shoulder.
Вон туда.
Цього фільму я теж раніше не бачив, тому було б цікаво переглянути, але вже із хорошим професійним озвученням.
Теплее.
Like the temperature in your body.
Как и температура вашего тела, вся эта беготня помогает Феррису сделать его дело, мистер Конвей.
All this running around is helping Ferris do its work, Mister Conway.
Вам жарко? Вы потеете? Холодно.
But
Но интересный выбор.
an interesting choice.
Фільм, безумовно, переглядатиму, тому що він мені незнайомий. Побачив щойно в кадрі американського актора Рона Перлмана. Ну, хоча б заради нього варто переглянути. А ми плавно переходимо до наступної і, на жаль, останньої відеокасети у цьому відеоролику. Близнюки. Це шедевр з Арнольдом Шварценеггером та Денні Девіто. Гадаю, це теж піратка. Але щоб переконатися в цьому, давайте її увімкнемо. Оце шедевральна сценка. Ха-ха. Шикарно.
Эй, Винс! Привет.
You gotta help me out.
Слушай, помоги мне, ты мне должен помочь.
I'm Brothers for twenty thousand dollars.
Слушай, я должен братьям Клунам двадцать...
Озвучення одноголосе. Ну, в принципі, і не дивно. Фільм старенький, на той час професійних озвучень було надзвичайно мало. Тому люди переглядали фільми з озвученням, яке їм пропонували.
Слушай, с ума сошел? Я в отчаянии, ты понимаешь? Ну ладно, ладно.
Doing this too often, Vince. All right, look, I'll get
Слушай, я уже сам не рад, слишком часто мы с тобой это делаем.
nice B M W up on floor twenty.
Так вот, есть хорошая машина бэ эм вэ, четвертый этаж, двадцатое место.
Це була остання відеокасета, тому дякую вам за увагу і незабаром зустрінемось. Ось так відеомагнітофон Panasonic N V S D двісті тридцять п'ять із системою SuperDrive швидкісно перемотує відеокасету на двісті сорок хвилин. А це, друзі мої, відеокасета, плівка в якої покрита пліснявою. Це відбувається через неправильне зберігання касет, наприклад, у приміщеннях з поганою провітрюваністю або надмірною вологістю. Їх не бажано відтворювати, адже вони забруднюють зчитувальну головку. Потім доведеться відеопрогравач розбирати і чистити. А це, скажу вам, не надто приємне заняття. Бережіть свої відеокасети та плівки на них.